Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні у нас кілограм коштує 315 гривень. Буду вам показувати одяг, взуття і сумки з вагового відділу. Сподобалась мені ось така блуза. Вона декорована квітами, це розмір S і склад тканини 100% віскоза. Оскільки це S, то традиційно в районі грудей вона на мене затісна. Ось так у неї розходяться гудзики, а сама по собі блуза просто чудова, дуже класна тканинка, яка нагадує шовкову тканину. І ось ці квіти, цей декор дуже красиво до неї пасують, прикрашають, роблять її прям такою делікатною. І наступною знахідкою я надзвичайно задоволена. Це така дуже базова, мінімалістична річ, водолазка на короткий рукав, і в неї просто шикарний склад тканини, тут поєднання шовку і кашеміру. Розмір вказаний 12 і, власне, така от бірочка, де вказано 85% шовку і 15% кашеміру. Надзвичайно вона мені сподобалася, це прям моя річ, я такі речі люблю, ношу, і я була вже готова її купляти, але почала детально розглядати і, на жаль, попереду помітила такі невеликі плями. Побоялася, що вони можуть бути від жиру, і я просто їх не зможу відіпрати. Загалом просто супер річ. Можна сказати, на усі випадки життя до усього буде пасувати. І далі буду приміряти ось таку футболку від Guess, леопардовий принт. Розмір тут вказаний L, і вона в прекрасному стані. Власне, ось така от бірочка. І у складі тут у нас поліестер і район, і, на жаль, синтетика переважає. Хоча загалом футболка прикольна, хоча вона така йде в обтяжку, але виглядає доволі непогано. Звичайно, така футболка не для усіх, її наважиться носити не кожен, адже справді вона дуже акцентна, привертає до себе увагу, і такі леопардові принти подобаються далеко не всім. А наступною буду приміряти ось таку кофту. Вона такий має білий молочний колір, попереду розшита бісером, такими от намистинами. На жаль, бірочка дуже сильно у неї затерта, але по відчуттях можу сказати, що це точно не синтетика, скоріше за все, це поєднання кашеміру і вовни, адже вона така от м'якенька, тепленька, дуже комфортна і приємна до тіла. В доволі непоганому вона стані, можливо, є якісь такі мінімальні ковтунці, сліди того, що її носили, але не критично, як таких плям немає, затяжок немає, ну і, звісно, без дірочок вона. І бачите, ці всі намистини також на місці. Також видалась мені оригінальною ось ця сорочка від Zara, і захотілося мені обов'язково вам її показати. Щоправда, вона синтетична, ось така в неї бірка, і вказано, що це 100% поліестер.
Блуза в ідеальному стані, взагалі без дефектів, як новесенька, дуже цікавий принт, тут такі косулі, і вона справді виглядає органічно, не наляпано. Але от я синтетику сама не ношу і для літа теж вам не рекомендую, адже вона все-таки буде парити. Якщо мова йде про якісь жакети, про якийсь такий верхній одяг, то, звісно, для мене це допустимо носити синтетику, а от все, що ближче до тіла, то я собі не купляю. І ще подивіться, яку футболочку я знайшла, це відомий бренд Pierre Cardin, люкс бренд. Вона така, звичайно, теж базова, чорна, за складом чудова, 100% бавовна.
По розміру підійшла ідеально, футболка в мінімалістичному стилі, дуже таке от малесеньке лого попереду, ледь помітне, усе дуже гарно дивиться і по розміру підійшла просто ідеально. Щоправда, не впевнена в оригінальності, бірочку ви бачили, вона якась була занадто проста. І далі буду приміряти ось таку кофту, це мас-маркет H&M, розмір тут вказаний L, вона буде така дуже легенька, оверсайз, тканина дуже така от невагома, за складом чудова, 100% бавовна. І колір гарний, він такий гірчичний. І текстура тканини тут дуже практична, адже вона є зжата, і особливо так не потрібно буде її випрасовувати. Власне, на мене вона виявилась завеликою, дуже широка в проймах, а загалом по дизайну мені подобається, цікава, з V-подібним вирізом, так видовжує силует, має поясок такий вшитий, можна собі коригувати талію. Одним словом, непоганий варіант для літа, під якісь такі ляні штани широкі, чи навіть до джинсів супер. І гляньте, ще яку сукню взяла до примірочної, оксамитову, мінімалістичну, чорну. Як то кажуть, кожна жінка має мати в своєму гардеробі маленьку чорну суконьку. Ну і ось ця, чому б і ні, теж могла б зайняти її місце. Вона вінтажна, судячи по бірці, але, на жаль, повністю синтетична. Тут 90% поліестру, 10% еластану, сукня дуже добре тянеться, йде в обтяжку, міні-сукня на бретельках. Це розмір 40-й 12, тобто це елька, і мені не дуже подобається вверху оцей такий величезний виріз. Все-таки в сукнях має бути баланс. Якщо вона вже міні-сукня, то вверху би мала бути більш така от прикрита. Загалом непогана, це така от класика, ще й вона в ідеально новому стані. І взяла до примірочної ще одну сукню, це вже такий протилежний варіант цій. Сукня красивого блакитного кольору, йде в таку крупну гусину лапку. На жаль, бірка була відрізана, не можу сказати нічого про її склад. Можливо, акрил, можливо, це поєднання бавовни з акрилом, ну, щось таке.
Дуже елегантне плаття, особливо його прикрашають гудзики, вони йдуть такі, як перлинки, покажу вам їх зблизька, ось так. І колір тут такий, один з моїх улюблених, це блакитний, він ще й в такому гарному відтінку пастельному, виглядає дуже благородно, дорого-багато. І ще взяла до примірочної ось такі джинси, мені дуже сподобалася тут якість деніму, вони такі цупкі, колір теж гарний, традиційний, такий блакитно-синій. І класика, це вони йдуть такі от прямі. На жаль, на мене виявились замаленькими, тому ось так показую вам в руках. З одягу це була моя остання знахідка, отже, по цінах ціна футболки 41 гривня, кофта з кашеміру заважила всього-навсього на 45 гривень. І давайте дивитися сумки. Сумки також показую вагові. І гляньте, яка трапилася, вона з натуральної шкіри, з таким напиленням срібним. Це напилення, щоправда, в деяких місцях трішки витралося, але не критично. Загалом сумка в непоганому стані. Це, до речі, Clarks, відома фірма за взуттям багатьом вам, інколи трапляються і сумки. Сумка доволі якісна, на одній довгій руці, яка коригується. Можна її робити довшою, коротшою. Власне, ціна сьогодні за кілограм 315 гривень, але сумка не ідеальна, у неї ручка вверху була розклеєна. Ось так вона виглядає. Середнього формату сумка дуже містка, стала цікава мені її ціна. Отже, сумка у нас заважила 166 гривень. В принципі, для шкіряної сумки ціна прийнятна. І давайте подивимося, що у нас тут ще було цікавого. На жаль, цього разу сумок вибір не такий вже великий. Ось така от величезна сумка, але якість, напевно, через відео навіть видно, наскільки вона неакуратно пошита. І ось ця сумка теж по якості просто ніяка, хоча по самому форматі я такі сумки кросбоді люблю. Давно, якщо чесно, не було такого поганого вибору сумок, їх і мало, і практично так усі якісь або з текстилю, або ж з замінника. Шкіряних сумок немає, була лише одна від Clarks, тому давайте краще дивитися взуття. Ось такі новесенькі святкові босоніжки, срібні на підборах, на стійких, доволі непоганий варіант для свята. А ось ці лаковані кросівки від Puma, але, на жаль, були сильно занищені. І ось такі, як Біркенштоки шльопанці, з такими от блискітками, але стан у них теж не хороший.
Тут у нас дві пари лоферів, ось такі чорні під замшу і білі вони були з екошкіри. Тут у нас щось наподобі конверсів, але це не вони. І ось такі на підборах також непогані босоніжки. А тут в такому кольорі бордо були туфельки лаковані непогані. А тут кеди замшеві, це натуральна замша і це конверси оригінальні. І стан доволі непоганий, просто треба їх добре відчистити і помити.
Вибір взуття, на відміну від сумок, сьогодні доволі непоганий. Є навіть ось такі зовсім новесенькі босоніжки, і ось ці теж на такому низькому ходу. В непоганому стані, щоправда, це еко-шкіра, розмір був вказаний 41-й. Як ви бачите, і спортивного взуття цього разу теж дуже і дуже багато. Ось такі ще босоніжки на танкетці, такі плетені танкетці, стан хороший. А ось це дуже цікаві черевички з такими камінчиками викладеними. І гляньте, який стан у них гарний, взагалі не ношені. 41-й розмір, по підошві було видно, що взагалі вони нові. Досі можна знайти і ось таке осіннє взуття, челсі непогані в білому кольорі. І ось тут я натрапила, тільки подивіться, на які модні туфлі. Я так розумію, що це прям якийсь супердорогий бренд. І ось цей тигр є дуже впізнаваний, бачила з ним прикраси роблять ювелірні. Це 38 розмір, але вони дещо маломірили і мені, на жаль, не підійшли. А заважили вони приблизно 250 гривень. І давайте подивимося, що у нас тут ще цікаво. З класичного взуття були ось такі замшеві туфельки в червоному кольорі. І вони абсолютно новесенькі, на невеличких підборах. І поруч ще ось в такому цікавому кольорі морської хвилі. Туфельки теж в чудовому стані. І ось так вони виглядають зблизька, також замшеві на таких от шпильках. А тут у нас ось такі босоніжки з закритими носами від Emporio Armani, дорогущий бренд. Вони, бачите, в якому стані, абсолютно новесенькі. Вони з натуральної шкіри, 37 розмір. На цьому з вами прощаюся. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.